Ви не попередили мене, що такий рівень гумору буде, ну ладно.
Я тебе питав, чи ти дивилась наше відео.
Я дивилася!
Окей. Добрий вечір, країно. Я знаходжусь в київському нічному клубі «Бохо».
Хай, це підсумки тижня від мінус першого. Шоу, в якому гості читають новини з суфлера, які бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно! Це підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, у якої зачіска виглядає так, наче на неї можна щось поставити, але всі переважно кладуть на нього хуй.
Ти читай, що ти дивишся.
Одного разу мого колегу з цією єбані... Ой, боже, вибачте, будь ласка.
Єбаніна. Як єбаут, тільки єбаніна.
Єба... Одного разу мого колегу з цією єбаніною на голові не випускали з магазину все по десять, бо переплутали його з щіткою для взуття. Кім Чен Ин готовий дозволити в Північній Кореї будь-які зачіски, але головне, щоб не таку уйобську, як у мого співведучого Вані Зайця.
Дуже приємно, бляха. Ну, приїхав, щоб хуями обклали. А також, а також...
Я не знала, я не знала, що я тебе буду ображати, вибач.
Я зараз, почекай, да я у відповідь буду ображати.
Давай, давай.
А також людина, яка ходить зі мною до одного барбера Ярослава Кравченко.
Ти стільки не заробляєш, вибач. А, підпишись на канал та напиши коментар, якщо теж хочеш, щоб Коломойський та мер Сум попиздились за м'який матрац. До новин.
Новини політики. У відповідь на твіт Ілона Маска Володимир Зеленський наказав обіцяти всі старлінки. Особисто я поки посцяв тільки на свій роутер, бо встиг добігти тільки до нього. Як можу, так і підтримую нашого президента.
До тебе під'їхала Воля Кабель після цього.
Мене їбануло от струмом у відповідь просто.
Робітниця медкомісії з Львівщини, що намагалась з'їсти хабар, з'їла ще й канцелярський скотч. В надії висрати вже склеєні купюри.
Це прям, ну... СІЗО, де перебуває Нестор Шуфрич, висунуло його на чемпіонат світу з ляпасів. Тепер він вперше буде отримувати поїбало і при цьому захищати честь країни. А ти бачила це відео там, де до нього підходять з камерою і кажуть, іди нахуй?
Ні.
Не бачила? Подив... Вставка буде. Додому прийдеш, подивишся. А, так як ти подивишся, у тебе ж інтернету нет. Старлінка обоссаний же ж весь.
Тому що ти на нього.
Новини спорту чи медицини, бо тут хуй зрозумієш. Артем Мілевський приходи, проходить реабілітацію від алкогольної залежності. Його вже приїжджали навідати такі відомі особистості, як Олександр Алієв, Джек Деніелс, Джим Бім та якась тьолка Стелла Артуа.
Бог ти мій. Володимир Зеленський призначив Андрія Шевченка своїм радником. Першою порадою Андрія було пиздити членів О П З Ж з пиру та ввести для Миколи Тищенка нову посаду Гарбиль.
Що таке гарбуз?
Гарбиль? А тобто пир, ти знаєш, що таке бить з пира?
Ні.
Пир, це... А гарбиль, я не знаю, я в футболі тільки таке чув, що це щось типу лох.
Що?
<laughs> Де це?
Студія включилась раніше.
Все, вибачте, вибачте, вибачте. А що таке гарбиль, Дань?
Я не знаю.
Ідеально.
Приємно, що...
А сказав так з претензією, типу...
Ні, він просто доїбався ще до того.
Ні, він сказав лох, типу.
Так, ні, гарби...
Ну все, сам ти лох.
Новини шоу-бізнесу. В соцмережах ходять чутки, що Надя Дорофєєва завагітніла. Схоже, сперматозоїд Дантеса, як і його кар'єра, вистрілив тільки зараз.
Бляха, я не, я не треба ображати. Я був нещодавно на концерті. Через відео, правда. Ну, і мені поки...
У Дорофєєвої, у Дантеса чи у сперматозоїда Дантеса?
Ні, у Дантеса, у Дантеса, у сперматозоїда. Я не, не ясно, хто з них більше збере, звісно, на цьому. І там він виступав крам класно, він старається.
А... Тут, тут взагалі в мене питання до того, хто це писав, тому що сперматозоїди живуть е, п'ять днів.
Чого ти, блядь, придумай щось смішне, їбать?
Е, сам ти сперма.
Після відкриття кримінальної справи Спартак Субота заявив, господи, підняли діда з архівів, що захворів і не зможе прийти в суд. Цитата: «На цей раз я таку справу в фотошопі їбану, що ви охуєєте, блядь».
Так він стріми веде, він в ігри грає.
Под кого?
Так, а він не закенселений чого?
Ну, я думаю, ні, так ви, ви його кенселили?
Да.
Ну, все, так а скажіть людину, ви кенселили Спартака Суботу?
Ми робили про нього репортаж.
Спартак Субота, він норм, тип, чи лох?
Ні, якщо він наїбав всіх зі своїми цими штуками і розказував людям, як жити, то це хуйня.
Це пранк просто.
<laughs> Блядь. Видно, що людина пару консультацій брала у Спартака Суботи. Я був професійно опрацьований пранкером, блядь.
В примірочний секонд-хенду Вася Байдак не зміг згадати, в якому саме одязі він прийшов. Цитата. «Та вони, блядь, всі домом пахнуть».
Кажи.
Я, я дуже люблю Васю Байдака. І теж люблю секонд-хенд. Ну, нормально ж пахне.
Моїм домом.
Хай! Це шоу «Риболови» від мінус першого. Для цієї рибалки я прокинувся о п'ятій ранку, і все, що я поки що зловив, це от такий ранковий стояк. Щоб не розлякати рибу на рибалці, потрібно поводити себе чш, максимально тихо. Тому тут проходять вечірки бродячого стендапу. Як відомо, для риби потрібна підкормка. Хтось підкормлює хлібом, хтось крупою. Особисто я підкормлюю карасів просрочкою, а потім ловлю їх біля унітазів. Тут дуже багато комарів з нічного клубу «Бохо». Чим вони відрізняються від звичайних? Звичайні смокчуть безкоштовно. Тільки що прийшов якийсь дядько і дав мені ляща, бо, як виявилось, це його місце для рибалки. Якщо ви хочете реально спіймати гарний улов, не виходячи з дому, просто переходьте за бонусами від Пінап за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Все. Чш.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, стендап-комік, який збере Палац Україна тільки за умови, що туди прийдуть всі люди, що бачили його простату. Костя Бігус. Костю, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я знаходжу... Почекайте, блядь. Проста?
Кость, Костя мені обіцяв
А, а ти будеш на концерт?
Ні, мене...
запрошення.
На лікаря?
Не-не-не, ну у тебе ж простата є. Это ж, ну, это ж заболевание.
А в Палаці Україна хочеш виступати? Простата – це орган.
Саме таке шоу, там буде колонська.
Да я знаю, я просто веду себя как дурак, чтобы потом для лайков. Если вы хихикнули и думаете, что простата это тоже болезнь, это значит, ну лайкните это видео.
Ви не попередили мене, що такий рівень гумору буде, ну ладно.
Я тебе питав, чи ти дивилась наше відео.
Я дивилася!
Окей. Добрий вечір, країно. Я знаходжусь в київському нічному клубі «Бохо», який вже відклав на штраф шістнадцять гривень і вісімдесят три копійки, тому спокійнесенько працює в комендантську годину.
<laughs>
Я це чула тільки в цьому е, шоу, що такий клуб існує. І ще Сохо, да?
Бо, не, Сохо это в Москве.
А, Бохо і Сохо.
А ти звідки знаєш? Перевірочка на тебе була.
Бля, о, о, попался. Я просто в фильмах бачу.
Яких?
Російських, блядь, мабуть. Ну, в принципі, це логічно.
Ще один раз.
Блядь, вообще хуже, блядь.
Давай, давай.
Давай. Машину журналістів, що приїхали під заклад, оштрафували за те, що вони зайняли другу смугу. І це логічно, бо якщо ти зайняв боку якусь смугу, її треба одразу знюхати.
Поліцейський підійшов до зачинених дверей, подьоргав, подьоргав та поїхав на інший виклик вже з пустими яйцями. Студія.
Е, ти сама підписалась на це шоу, тому не треба зараз робити такі обличчя, типу ти не бачила випуски. Костю, скажіть, будь ласка, це правда, що там зараз знаходяться купа темщиків, офісників та арбітражників? Тому ти вже встиг зустріти там купу наших спільних друзів.
Для тебе писали.
Ні, я там, я, блядь, я нічого там не роблю, чесно.
Так, більшість з них вже виклали, викликали собі таксі на п'яту ранку, щоб точно встигнути на бізнес-зустріч клубу «Магія ранку».
Ти була на Магії ранку? Тебе не запрошували?
А що це таке?
Коротше, Магія ранку – це дуже швидко. Це бізнес-клуб, де люди приходять о сьомій ранку, слухають іншу відому людину і мотивуються.
Варто зазначити, що всі відвідувачки Бохо беруть приклад з Анни Алхім та регулярно користуються чорним виходом. Великою популярністю тут, користує, тут користується коктейль «Перепустка». Вже після трьох таких коктейлів тобі щиро поїбати, якщо тебе зупинять в комендантську. П'ятихатка улетіла. Важливо сказати, що поліція не повністю проігнорувала цю ситуацію. Ще о першій ночі в заклад зайшов начальник поліції і аж до п'ятої ранку сумлінно проводив в віп-кімнаті виховну роботу з правопорушниками. А щоб їм стало ще більш соромно, він на повну гучність увімкнув їм російську музику.
І що, п'ятихатка, братан, забирай.
Ні, ні. На це я розсміявся.
Це коли ти сам смієшся, ти не донатиш?
А я по-чесному.
А. Знаєш, що вони, коли ніхто не сміється, вони донатять п'ятсот гривень.
Так.
Вони, ладно, я вибачте це. Ви, вибачте, блядь,
А, excuse me,
З
вибачте, це
е,
зарплати авторів, да?
нервове, вибачте.
зарплата авторів, конечно, чоловічок тут.
Оце класна ідея. Будемо пер... досвід... Це досвід Торонто ТВ чи?
Не дякуйте.
Я не буду. Щойно поступила інформація, що в Києві в комендантську годину також працює бібліотека. Бібліотека Вернадського. Тому всі патрулі одразу зірвалися туди з фразою «Вони ж там нікому спати не дають. Якщо їх ніхто не крушує, то їм пізда нахуй». Студія.
Дякую, Кость. На зв'язку з нами стендап-комік, який планує випустити сольний концерт, що складатиметься виключно зі смішних жартів. Тому його не варто чекати раніше дві тисячі сто п'ятдесят восьмого року. Костя Бігус.
<laughs>
А чо Костя Бігус, якщо, наверное, Даня повар?
Ні, це ви типу закінчили з тим.
Ти зрозумів концепцію?
А, ми закрили тебе, типа, по... я...
Читай, читай, що написано.
<laughs> Вибач. Міша, не вийобуйся, да?
А зараз з нами на зв'язку наш спеціальний кореспондент повар Даніл. Людина, яку створив штучний інтелект за запитом Джим Керрі з аутизмом.
Sorry, слюнька потекла. Людина, яка увійшла у топ people дитячого будинку міста Каховка.
Знов сміються тільки автори. Ось як виглядає людина, яка п'є воду з крана.
Там в Каховці ми пили воду з крана, дійсно.
Хлопець, який виглядає так, як виглядає, так і пахне.
Ось так виглядає людина, яку батьки забули на плиті, коли виїжджали на початку війни за кордон.
Людина, яка навіть у П Т У на лекції каже, а можна простими словами. Повар Даніл. Данило, ти в ефірі, тобі слово.
Добрий вечір, країна. Я в ахує, що хтось звертається до мене на ви, окрім бомжів. Зараз я знаходжуся на гастрономічному заході Євгена Клопотенка під назвою «Кий шеф Хорив», що проходить сьомого-восьмого жовтня на Житньому ринку в Києві. На цю локацію відправили саме мене, бо у мене максимально базарне їбало. Студія.
Е, Даніл, скажи, це правда, що саме на цьому фестивалі ви зрозуміли, що таке справжній гастрономічний оргазм, коли подрочили в окрошку? Та які ще казуси відбулися на цьому заході?
Ой, да, тут тільки, тільки що в яблучному пирогу знайшли сиву волосину. А це означає, що страву готував Олександр Педан, на руках якого чомусь опинилось лобкове волосся Степана Гіги. Ох, да, да.
Ого.
За шоу-програму е, тут відповідає дядя Жора, що ходить поміж гостей і просить смикнути його за палець. Василь Вірастюк не розрахував сили, тому тепер Жора теж виставив на батл свою страву гречу з підливою.
Ой-ой-ой.
Это ти отыгруєш или тебе смішно? Я до кінця не розумію.
Я просто ще з пальця, який відірвав Вірастюк, сміюсь.
Вірастюк? Нормально.
Так, що тут ще? Ема, Ема Антонюк відмовилася приїжджати. Хто це, блін? На цей...
<laughs> Я думаю, Мантанюк теж дивиться цей випуск і каже, їбать, хто ти нахуй? Воїн.
Ти додому сьогодні не дойдеш.
Ема Куку.
<laughs>
Ема Антонюк відмовилася приїжджати на цей фестиваль, бо її місце не біля плити. Адже сьогодні, за графіком, у неї прання та миття посуду. Получай! Ю...
Это получается сексизм.
А Юрій Ткач з'їв сальтісон, що тільки зміг знайти. Тому взагалі не поїхав на фестиваль, бо не зміг встати з ліжка. Кабан.
Получай!
Кабан просто. Ми з ним... Анатолій, Анатолій. А, Анатолій.
Анатолій, Анатолій!
Ха, так.
А Анатолій Анатолійович приніс на кулінарний батл акційну кулінарію з Сільпо. Тому вердикт журі буде оголошено вже з кабінок біотуалетів. Студія.
Господи, прости, дякую. На зв'язку з нами була людина, на яку дуже важко придумати жарт. Повар Даніл. п'ятсот гривень сюди.
<laughs>
На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, що назвала свій ютуб-канал «Київ пасажирський», бо знаходить гостей на канал в залі очікування вокзалу.
І, блядь, больно. А також людина, що виглядає як дуже підготовлений ухилянт на польському кордоні. На, людина, що так мало заробляє на ютуб-каналах телебачення Торонто та ебаут, що їй доводиться продавати волосся дорого. Ярослава Кравченко.
Хорошо. Підписуйся на канал, якщо теж хочеш, щоб Швейцарія платила не тим, хто повернеться в Україну, а тим, хто не виїздив. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Порядок.
Fucking A.
Нагадую, що за кожен жарт, з якого гості не засміялися, суфлер донатить по п'ятсот гривень на зе ес у.